Так, а ось і Шишаки, стадіон «Дружба». Пирятин бачу вже на місці. Клепачі ФК «Перемога» приймають Пирятин сьогодні. Так, ну, забивав я, повинно було сюди 60 кілометрів. А приїхав я 58 кілометрів і 330 метрів за 3 години 6 хвилин. Ну, дороги ж такі тільки. О, дивлюся, операторові для зйомки дах зробили, бо не ведуть трансляції в YouTube. Так, ну, надіємося на гарний футбол.
Третій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття.
І носилки є, і шина є. І заморозки. Хто мені, чому мені? Запить, закусить.
Вони ось це, як минута мовчання пройде, і починають. Ні, вони тоді почнуть. І
Граючий тренер. Андрій, це теж должно присутствовать.
Нам би на мою подивитися, мені ж сильно.